Це дійсно могло бути гарне кіно про те, як ряд персонажів, доля яких звела у банку, вирішили його пограбувати. Але ідея пограбування по-українськи не про сверхінтелектуальний підхід там до пошуку ключа до мегаскладного проникнення у банк, де розум грабіжника виходить на перший план і нам будуть розкривати його геніальний задум пограбування укупі з неочікуваними перепонами, з якими зіштовхнеться наш герой. Розум і імпровізація будуть вести його до цілі, а глядача до фіналу. От наш фільм геть не про це. Зараз зрозумієте, про що я. Молодик, який працює тренером в басейні через те, що затопив сусідів знизу під час купання в ванні, а затопив тому, що марив з закритими очима, ну марив, про Дашу Астаф'єву, персонажку Даші Астаф'євої, получається, вимушен пограбувати банк, щоб віддати гроші за квартиру яких сусідів, яких він затопив, і щоб покликати, ну він же покликав оплатити побачення з цією Дашею Астаф'євою. Ну, тобто, затопив сусідів під час того, як марив про дівчину, і вимушен пограбувати банк. От наскільки херово це звучить, настільки херово це і виглядає. Я не знаю, а яким ми словом користувалися, щоб описувати крінж, поки коли цього слова не було. Я серйозно, ти сидиш, я не знаю, знімали вони, а соромно тобі. Ну, це капець. Але ж якщо фільм називається «Пограбування по-українськи», то, мабуть, в самому пограбуванні і є весь цей задум, сама вся цікавинка цього фільму. Що ж, пропоную це змоделювати задум фільму і описати, як це взагалі планувалося знімати. Ну, сугубо з моєї точки погляду. Мабуть, все почалося, а була прикольна ідея пограбувати той банк в наших реаліях. Бо таких фільмів багато, і всі вони розкривають якусь культурну складову тієї чи іншої країни. Правда, одразу 100% виникає питання, що ніхто не повірить, що в нас взявся такий герой, лиходій, який як зараз пограбує банк з якимось кібер-мега-сукер пристроями. І да й бюджету на бойовика нема, Сталлоне не приїде, тому, я вважаю, той геніальний та людина, хто придумала такий хід. Хай буде так. Доля зведе в цьому банку певних людей. Бабуся, яка втомилася від життя і малої пенсії, її доконують хвороби. Це міг бути кмітливий школяр, який пішов оплатити комуналку батькам, якась парочка зі своїми проблемами. І загалом це можна шукати нескінченно тих ідеальних персонажів для фільму. Таких персонажів, які розкривають нас як українців. З цього і виходить ідея пограбування банку по-українськи. Грабіжник не конкретна ідея, а саме люди, персонажі, які опинилися в цьому банку. Вони обіжені хтось на долю, хтось на державу, хтось на інших людей. В них є своє бачення справедливості, і за допомогою цього неконкретного персонажа, якому не вдається пограбувати банк, вони всі входять в змову і якби разом втілюють свою мету.
Ви, мабуть, вже відчуваєте, що за ніби простою ідеєю пограбування можуть ховатися тисячі українських приказок і прислів'їв, казок і класичної української літератури, що розкривають душу української ідентичності. Тому заглиблення в історію кожного персонажа — це могло б бути про дослідження природи нас самих. Далі фільм рухається наступним чином. Той молодик, що затопив сусідів і запросив на побачення персонажу Дар'ї Астаф'євої, приходить в магазин іграшок, купує іграшковий пістолет. Цим пістолетом йде в банк. Там щось типу якось йому вдається переконати всіх, що, коротше, він справжній грабіжник, але в процесі з'ясовується, що, ну, коротше, вони побачили, що пістолет іграшковий, і, значить, вирішили якось вже здавати його поліції, але коли дізналися, що сума оцих от махінацій, там, пограбування банку стоїть в 250 мільйонів гривень, вони такі: ну окей, ми якось будемо в долі, і такі разом вирішили це провернути. Тільки фільм буде розказувати нам не про українців, які з одного боку вирішили об'єднатися, щоб разом чогось досягти, і не про негативні наслідки їх рішення, ну бо грабувати банк — це якби так собі. А звідкися береться олігарх, якому цей банк належить, його син в поліції, вони проворачують якісь схеми з обносом цих банків, щоб, можливо, нажитися на страховках, і це ніби їхні банки, звідкися беруться якісь секретні документи, бомба, якою олігарх хоче підірвати банк, і це все перетворюється в тупу кашу, за якою нудно спостерігати. Я прям відчував, як автори фільму просирають геніальну по-справжньому ідею, бо з гегами в цьому фільму реально, ну, нормально все. І поплакать, і посміятися, і це все просто, ну, воно просто втрачалося перед очима. Бо основне відчуття від фільму — це, звісно, крінжулька і тільки вона. Кінцівка фільму доводить, що автори самі не зрозуміли задуму своєї роботи. Уявіть, герой, який відважується на пограбунок банку, не несе жодного покарання. Це говорить про відсутність площини етики і моралі, що призводить до непрацюючої драматургії. Бо звідки їй взятися, коли ті чи інші поступки героїв базуються ну просто не на чому. Драматургія не працює по принципу, тому що я так сказала, як в дитинстві, то мама чи папа. Правда, для мене особливим гегом були, коли з'являється персонаж Дар'ї Астаф'євої, вона одягнута в червоний купальник, і ти такий: ага, значить, над сценарієм більшого часу працювати ви не хочете, а як цитувати класичну матрицю, так це ви залюбки, кінороби, блін. Чому українці знімають кіно про українців, де ми виглядаємо тупими дегенератами? Яка необхідність диктує знімати подібні фільми і на якого глядача розраховують автори фільму, знімаючи подібне кіно? Знімаючи такі роботи, які треба дороблювати місяцями на стадії сценарію, український кіновиробник тільки віддаляє глядача в майбутньому від себе і створює меншовартісне сприйняття нашого кінематографу. Той, хто випадково потрапив на пограбування по-українськи, навряд чи в майбутньому довіриться випадковості знов. Мабуть, можна було б додати, що, ну, навіть такі фільми розвивають як таку індустрію, бо процес зйомки, він впливає якби на кіновиробництво і все таке. Але я щось взагалі не певен, бо, ну, актор, цих задач для акторів там, ну, ніяких нема. А <laughs> операторської роботи, ну, там нема. Ну, може, звісно, піротехніків там позвали щось взорвати ту бомбу, що казав. Може, звісно, вона, але, блін. Ну, таке, звісно.